Як не стати пристрасною людиною? Дуже часто у церкві можна почути прохання до Господа, щоб звільнив нас від пристрастей. Від юності моєї вельми воюють зі мною пристрасті, але ти сам, спасе мій, захорони мене і спаси. Так молимося ми на утренні. У святоотцівській літературі під словом «пристрасть» розуміється гріховний стан, котрий підкорив собі нашу волю. Іван Ліствичник писав: пристрастю називаються сам порок, який від тривалого часу загніздився у душу і через звичку став немовби її природною власністю, так що душа вже самотужки і сама по собі прагне до нього. Отже, пристрасть – це гріховні навики душі, котра протягом довшого часу впадала в один і той самий гріх. Так, наприклад, той, хто постійно роздратовується, спалахує гнівом навіть при незначних якихось справах. Він опанований пристрастю гніву. Той, хто завжди готовий напитися до втрати свідомості, тільки би була горілка чи вино, той опанований пристрастю п'янства. Той, хто любить смачно та без міри їсти, то того поборола пристрасть обжерства. То, хто завжди думає, як би щось придбати з майна, як би здобути лишні гроші правдами-неправдами, той живе із пристрастю користолюбства. Той, хто любить про себе думати та говорити високо, а інших навпаки осуджує та й принижує, тим опанувала пристрасть гордості. Таким чином, будь-який гріх породжується будь-якою пристрастю. Пристрасті – це той ґрунт, на якому проростають ті чи інші гріхи. Жодна людина не народжується з будь-якою пристрастю. Кожен із нас народжується з певною схильністю до гріха, котру ми унаслідували від наших прародичів. І в кожного з нас є насіння пристрастей, які можуть потім прорости та вирости у велике дерево.
котре своїми віттями охопить всю нашу гріховність, так що вже будь-який гріх буде вкриватися під цим деревом пристрастей. Буде помилково думати, що ці пристрасті природні, що вони приходять до нас самі собою. Чи вкорениться пристрасть в нашому серці, залежить тільки від нас. Так, чи вкорениться у нас пристрасть гордості та гнівливості, залежить від того, чи ми будемося сварити зі своїми ближніми. Якщо хтось постійно грішить одним і тим самим гріхом, то в його душі робиться погана звичка, котра мучить людину. Від довгого перебування в будь-якому гріху та частому його повторенні виникає звичка до гріха. Таким чином, в нашій душі оселюється пристрасть п'янства, обжерства, злодійства, нечистоти, мастурбації, осудження, гніву, блуду, порнографії, оглядання і таке інше. Зазвичай людина не помічає своєї пристрасті. Спочатку людина задовольняє свої гріховні бажання, які видаються незначними, але вже перше задоволення такого бажання залишає в душі враження, котре може стати початком поганої звички. Так будь-хто досить непомітно втягується в куріння, азартні ігри, п'янство чи розпусту. Чи хтось думав, коли вперше в руки брав гральні карти, що ця гра перетвориться для нього в пристрасть? Чи думав той, хто вперше з цікавості підійшов до ігрових автоматів, що це потім перетвориться у пристрасть, яка зруйнує його життя? Чи думав той, хто вперше в інтернеті шукав порносайти, що це у майбутньому переросте у пристрасть? Якщо гріховному бажанню відмовити вперше, то далі воно буде слабшим. Якщо із гріховними бажаннями не боротися, то з кожним разом воно буде мати все більшу і більшу силу. Якщо той самий гріх часто повторюємо, то всі наші почуття, думки, бажання попадають в залежність від гріха і ніби підживлюють пристрасть. Так що слід розрізняти розположення нашої душі та звичку, тобто гріхи, які ми чинимо для задоволення пристрасті.
Коли людина хоче боротися зі своїми пристрастями, то найперше повинна побачити всю небезпеку пристрастей, а потім в своїй душі розбудити неприязнь, ненависть до пристрасті. Проте слід пам'ятати, що попри добрий намір позбутися пристрасті, у нас ще надовго залишиться звичка до гріха, якої досить тяжко позбутися. Пристрасть може жити потаємно в нашому серці, а проявлятися тільки тим, що людина постійно уявляє собі гріх, насолоджується ним в своїх думках, в своїй уяві, в своїх мріях. У Святому Письмі читаємо: ті, що є Ісус Христові, розп'яли тіло з його пристрастями та пожадливостями. Апостол Павло у посланні до Галатів, п'ята глава, двадцять четвертий стишок. Тобто тільки ті люди належать Христові, котрі розп'яли своє тіло разом з своїми пристрастями та похотями. Тут під пристрастями та похотями слід розуміти гріховні бажання, гріховні навики, бо саме вони віддаляють нас від Христа. Мусимо пам'ятати, на кожен гріх є описаний в Святому Письмі. П'яниці Царства Божого не успадкують, розпусники Царства Божого не успадкують. Кожна людина має потребу в житлі, одязі, поживі, тобто всьому тому, що підтримує наше життя. Але ми здатні ці природні потреби перетворити на обжерство, розпусту, п'янство, користолюбство. Ті природні наші потреби через гріховні нахили здатні перерости в пристрасті. Не їжа зло, каже преподобний Максим Ісповідник, але обжерство, не дітородження зло, а блуд, не гроші, а грошолюбство. А коли ти все разом, то нічого в тому злому зловживання. Святе Писання не забороняє нам їсти, ані пити чи мати гроші, але забороняє зловживання цими речами.
Коли ми слухаємо Писання чи якісь церковні науки, то дуже часто нам може здаватися, що в них немає нічого надзвичайного. Якщо нам пощастило народитися в більш-менш добрій родині, то всі ми з самого дитинства виховані розумінням основ добра та зла. Ми з вами завжди знаємо, що можна робити, а чого не можна, що можна робити, і це буде гріхом, а що гріхом не буде. Тому дуже важливо у повсякденному житті розрізняти ті речі, які не можемо не робити, і ті, які оминати можливо. Я маю на увазі тут всі ті гріховні пристрасті, що живуть у нас. Бувають такі гріхи в людини, котрі вона не відчуває гріхами, коли їх робить лише через своє незнання. Але є такі гріхи, які вона вже не може не робити, навіть коли знає, що це недобре, бо вони вже стають частиною її природи. Вона не може з ними боротися, якщо не докладе особливих зусиль. Вона не може їх припинити, бо, вона, бо вони вже мають на неї абсолютну владу. Ці речі називаються пристрастями. Це не гріхи, але корінці гріхів. Святі отці не випадково ніколи не говорили про те, що потрібно боятися гріха, бо гріх – це вже реалізація наших пристрастей. Це коли ми даємо можливість проростати тим корінцям різноманітних пороків, які живуть у нас. Коли з корінців пристрастей виросло дерево гріха, то який сенс із ними боротися? Ми лише зріжемо верхівку, але коріння все одно буде собі жити та розвиватися. Так само відбувається з нашими гріхами. Якщо ми не подолаємо тих причин, тих корінців, ми не зможемо подолати в собі жодну залежність. Багато людей хочуть кинути палити чи випивати. Взагалі це дуже добра справа, коли люди хочуть позбутися якоїсь своєї залежності. Але чимало з нас постійно переконується, як важко позбутися тієї звички, що вже вкорінена у нас роками. От роблять люди у квартирі ремонт і перестають, переставляють вимикач в інше місце. І дуже часто люди ще кілька місяців приходять до старого місця, щоби увімкнути чи вимкнути світло, хоча там вже давно нічого немає. Так само трапляється з нашими гріхами.
За наукою церкви, якщо людина чинить якийсь гріх декілька разів поспіль, то починає уже робити його не задумуючись, набагато простіше. Далі сам диявол допомагає такій людині грішити. Правда, спочатку він каже, що немає нічого страшного в тому, коли раз чи два згрішиш. Згрішиш – покаєшся. Господь милосердний, усе всім прощає. Але коли людина згрішила, послухалася намови диявола, то й приходить і говорить уже інші слова. Він вже каже, що людині немає спасіння, що вона найбільший грішник, якому немає прощення. І тому, до речі, чимало людей таки не ходять до храму, оскільки вважають себе настільки грішними, що Бог не може їм простити. Звісно, перша частина цього твердження є правильна, цілком відповідає дійсності. За всіма законами логіки та людського життя прощати їх немає підстав. З іншого боку, твердження про те, що Бог не може простити, це не тільки суперечить вченню церкви, це взагалі суперечить природі Божій, тому що наш Бог – це Бог любов. Нам складно це збагнути, як це Бог любов. Хоча ми дуже часто це чули та постійно про це говоримо. Про це приблизно можна сказати так. У Бога немає любові, як емоції чи властивості характеру. Так буває в людей. У Бога любов – це частина Його природи. Ось подивіться на цей дерев'яний стіл. Можна сказати, що природа стола – це дерево. Так само природу Бога складає любов. У своєму житті, злому та гріховному, ми дуже рідко зустрічаємо таке, щоб люди були повністю поглинуті любов'ю до інших. Щоб вони любили інших так, як ми з вами нещодавно говорили, чужих як своїх рідних, а рідних як самого себе. От Бог любить нас саме такою любов'ю, бо ця любов безумовна. Вона не є однією з мінливих емоцій, але є частиною його природи. Власне, ми, живучи на землі, повинні уподібнитися у цьому Богу. Саме тому ми приходимо до храму, щоб обожитися, набути в собі властивості любові. Святі отці навіть кажуть, що ми повинні стати богами по благодаті, тобто сповненими любові, не по природі, бо природ, бо природі ми люди, а по милості Божій. Господь нас любить і дозволяє кожному з нас уподібнитися до Нього в Його всеблаженстві та любові.
Не знаю, чи помічали ви ту радість, яку відчуває кожна людина після того, як зробить добру справу. Її душа радіє разом з нею. Особливо це помітно після святого причастя, або після того, як ми зробимо комусь якесь добро, особливо, коли від нас його навіть не очікували, особливо своєму ворогу. Чим більше зусилля ми прикладемо для цього, тим більше радіє наша душа. Чому це так? Тому що ми скуштували частинку Божої благодаті. Ми підійшли до Господа так близько, наскільки лише це можливо у наших умовах і у нашій мірі гріховності. І святі отці часто про це пишуть. Коли ми чуємо, що існують різні церковні свята, то це означає, що не Бог змінюється, але сама людина перебуває у різних станах своєї духовної здатності прийняти його велич. Отже, в різні моменти вона може бути або здатна, або нездатна отримати цю благодать. Наприклад, подія чи свято найближче, яке де преображення Господнє. Святі отці пишуть, що це не Господь преобразився, бо Він не може змінювати своєї природи. Натомість Господь преобразив своїх апостолів, преобразив увесь народ Божий так, що вони стали здатними хоча б частково бачити ці божественні енергії. От ми з вами повинні виносити з цього урок. По мірі того, як ми з вами будемо наближатися до Бога, наскільки ми будемо у своєму серці стяжати любов, в такій ми мірі будемо щасливими, живучи на землі. Ми про щастя дуже часто говоримо. Завжди бажаємо його своїм родичам і друзям, коли вітаємо їх з якоїсь нагоди. Але ми ніколи не уточнюємо, що саме ми розуміємо під цим словом. Що ми цим хочемо сказати? Щоб у людини було багато грошей, щоб вона стала великим начальником, чи щоб вона мала багато нагород і була, і чула багато людських похвал. Але ж церква на кожному богослуженні розповідає нам про те, хто ж є щасливою людиною. Щоразу ми співаємо новозавітні заповіді Господні, заповіді блаженства. Серед них, наприклад, візьмемо першу – блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне.
У перекладі на нашу звичайну сучасну мову ми її можемо прочитати так. Щасливими є ті люди, які ще тепер, живучи на землі, усвідомлюють свою гріховність або духовну недосконалість. Хто такі убогі духом? Це ті люди, які чітко розуміють свій реальний духовний стан. А який цей стан? Церква навчає, що людина приходить на цей світ уже з гріхом, хворою гріхом, з первородним гріхом. І кожного разу, коли вона грішить, вона ще більше додає собі хвороб. Як би багато вона про себе не думала, не фантазувала, що є побожною та праведною, вона в середу та п'ятницю сковорідку, щоб, не дай Бог, не залишилося трохи смальцю, або не дозволяє своїм родичам у піст з'їсти сметани. Це зовсім нічого не говорить про її реальний душевний стан. Ви не смійтеся зараз. Навколо нас навіть і серед нас є чимало таких людей. Неймовірна кількість людей вважають своє зовнішнє життя духовним. Вони вважають духовним життям свої, своєї фізичної оболонки. Насправді, центром нашого духовного життя є серце, все, що діється всередині нас. Тому ми з вами, дорогі мої, коли приходимо до храму та молимось, то повинні просити у Бога нашого внутрішнього преображення і, звичайно, позбавлення гордині та марнославства. От коли ми приходимо молитися і часто бачимо, що дуже мало людей у храмі, часто тут, окрім нас, навіть нікого немає. Це дуже велика спокуса – бачити, що ти в чомусь об'єктивно кращий від інших. Думаєш собі, всі сплять, а я молюся, вони всі грішні, а я добрий, праведний. Це ж очевидно, коли ти замість того, щоб у теплій хаті дивитися телевізор, стоїш у прохолодному храмі та мерзнеш у ноги. Але ж я праведний, я люблю молитися на людях і дуже люблю, коли мене хвалять за це. І навіть люблю про це розповідати своїм друзям. Хоча Христос попереджав, що коли молишся, то потрібно закритися в кімнаті. Звісно, тут Він мав на увазі кімнату людського серця. Тим не менше, ми маємо розуміти, що коли ми хочемо подобатися Богу, то повинні перш за все виправляти своє внутрішнє життя, те, яке ніхто не бачить, окрім нас. Тому Господь каже нам: ось я стою під дверима і стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього увійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною.
От ми кажемо, що є вбогі духом, але також є і багаті духом. Багатими духом колись називали тих людей, які завжди носили біля себе меч. А хто біля себе носить завжди зброю? Тільки та людина, яка в будь-який момент може без жодних докорів сумління її використати. Господь не хоче, щоб ми себе постійно вважали за ніщо. Ми не можемо бути ніщо, тому що ми створені за образом і за подобою Божою. Людина – це найвище творіння на землі. Але ми повинні розуміти, що ми ніщо тільки коли живемо без Бога. Будь-яка людина без Бога – нуль без галочки. А от із Богом ми не десять, а цілий мільйон. Тому треба розуміти, що коли ми приходимо до храму, то не робимо цим великої послуги Богу. Тим більше ми не робимо послуги церкві чи священнику. Це ми робимо для себе велику користь. Це ж відомий закон збереження енергії, про який вчать навіть діти в школі. Наше добро залишається з нами. Енергія ні звідки не береться і нікуди не дівається. Наша любов до інших буде нас супроводжувати постійно. Але і наше зло також рано чи пізно до нас повернеться. Ви чули про закон бумеранга? Бачили бумеранг? Кинув його, може, і встиг забути про нього, а він раз і повернувся тобі на голову. Так само і всі наші добрі чи лихі справи. Вони всі повертаються до нас, найчастіше з відсотками. Ми, може, і не так багато добра зробили комусь, але Господь побачив це, оцінив наш намір, підтримав і дав нам більше. Але ж і диявол також бачить, коли ми робимо зло, тому теж відвідує нас і стукає по голові. І аж тоді люди нагадують собі про Бога, волають: «О Боже, чому ти мене покинув?» Це дуже дивно, бо мало хто в такі моменти тверезо оцінює ситуацію і каже навпаки: «О Боже, чому я тебе так давно покинув і так довго жив без тебе?» Наші люди настільки цинічні, що потребують Бога лише коли їм від Нього щось терміново потрібно. От коли ми просимо на молитві стоїмо, про що ми не просто просимо, ми навіть вимагаємо, щоб Господь забезпечив нам наше земне благополуччя. Ми у своїх карточках так пишемо: дай мені, Боже, те й те. Я колись давно на початках своєї душпастерської практики навіть пробував колекціонувати такі записки без усілякої злоби чи насмішки щодо їхніх авторів.
Не знати, де тепер ці люди і що з ними стало. Вони, наприклад, просять Бога, щоб той допоміг розміняти квартиру, причому вказуючи конкретні вулиці міста. Інші просять Бога, щоб допоміг їм здати іспити, вказуючи конкретний предмет та прізвище викладача. Це пишуть про хворі зуби і злу сусідку. Отже, Бог потрібен людям найчастіше для того, щоб він забезпечував їм земний добробут. А хто вірить у земне благополуччя більше, ніж небесне? Правильно, дорогі, язичники, погани. Тільки для язичників важливо жити одним днем, стихіями цього світу, бо після смерті невідомо, як буде і чи взагалі буде. Більшість поган вірять в те, що після смерті вони просто перестануть існувати, що, що у них просто не буде нічого. Натомість християни вірять в те, що ми на землі лише готуємося до справжнього життя у вічності, тому живемо не нинішнім днем, а майбутнім. Тому всі сили, які маємо, повинні використати для того, щоб облаштувати собі дорогу до Бога. Господь на небесах приготував для нас оселі, які чекають давно на нас. Бог зробив свою частину роботи для нашого спасіння. Отже, все залежить тепер тільки від нас, від того, які стежки ми для себе оберемо, чи буде залежати, чи йде, чи дійдемо ми до нього, чи ні. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар під відео. Цікаво теж буде й вашу думку почути. А я поблагословлю вас. І поставте лайк, пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!